Друзі, всім привіт! Мене звати Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде неймовірний просто випуск, зустріч з легендою канадського ютубу, з Володимиром з каналу десять хвилин про життя в Канаді. Я канал цей дивився ще коли планував тільки їхати в Canada, і Володимир мені дуже-дуже інформативно допоміг. Тому сьогодні ми поспілкуємось з Володимиром, я задам йому кілька питань, які е, мене в першу чергу хвилювали про відношення до новоприбулих, е, взагалі про YouTube. В общем-то, буде дуже цікаве і корисне, я думаю, відео сьогодні. Е, наливайте узвару, я бажаю вам гарного перегляду. Поїхали дивитись нашу розмову з Володимиром. Привіт, Володимир!
Привіт, привіт.
Дякую, що ти е, зі мною прийшов <laughs> на канал поспілкуватись. І, е, щиро кажучи, у нас, друзі, зараз було велике відео. Ми спілкувались е, е, про життя в Канаді, про такі реалії. Е, на каналі Володимира десять хвилин про життя в Канаді ви е, можете подивитись повне відео. Переходьте, будь ласка. А я би хотів запитатись Володимира кілька запитань, які мене цікавлять, тому що Володимир – це людина, яка тут уже живе дуже-дуже давно в Канаді.
Ну, не то, що прям дуже, десять років в цьому році.
Але в порівнянні зі мною це просто як небо і земля. І я дуже багато дивився відео Володимира перед тим, як їхати в Canada, і дуже багато корисної інформації почерпнув. І от мене цікавить питання, як людина, яка активно спілкується з українцями новоприбулими, чи не напрягають новоприбулі? <laughs> Я поясню.
<laughs>
Дуже багато і поширена така думка, що от новоприбулі приїхали, і зараз жартів, мемів в Тіктоці дуже багато, що от новоприбулі приїхали, і кава їм з Тім Хортонса не смачна, і будинки вони вже собі купили, і е, носом крутять, і таке далі. Е, мені би цікаво взагалі твоє бачення е, з цього приводу, як от спілкування з новоприбулими, які от чи дійсно у новоприбулих таке завищене очікування, чи вони дійсно обалдєлі, от зажрались, і е, е, все ж таки воно має місце на життя, що там вони просто це по-інакшому бачать. От цікава твоя думка.
Я не вважаю, що хтось зажрався. Насправді всі дуже різні люди, різні люди з різними бекграундами. Хтось приїжджає, там, маючи чемодан грошей, а хтось маючи сто доларів в кармані.
І це, ну, залежить перш за все від моральних якостей людини. Тобто, якщо людина сама по собі такий сноб, який там носом крутить на все по своєму життю, то вона неважливо, в якій країні там, ну, свиня, <laughs> бруд знайде де завгодно. Але в мене є така віра, напевно, можливо, трошки наївна, про в Канаду як країну, яка якось в людях пробуджує такі хороші, добрі речі. Тому що, ну, канадське суспільство, воно само по собі, ну, така, ну, такий стереотип, що канадці за все вибачаються, там, sorry, sorry, це все. Канадці милі, канадці посміхаються, канадці намагаються тобі допомогти. Інакше ти навіть приїхав сюди такий угрюмий <laughs> інтроверт, який в житті нікому доброго слова не сказав. На цьому фоні ти бачиш, як люди в суспільстві поводяться один з одним, то так чи іншим чином ти підтягнешся до того рівня. А, тобто суспільство само, само по собі витягує з людей такі добрі, хороші речі і дає їх так, як їх примножує.
Мгм.
А, і це не тільки там про спілкування, там, а от, наприклад, такі, ну, речі, як заняття спортом. Я коли приїхав в Канаду, я взагалі там не, не, не дуже так дружив спортом, <laughs> в спортзали не дуже ходив, але тут, як коли бачиш, як люди там бігають по утрах, там, ходять там по спортзалах, що ніде машину припаркувати біля того спортзалу, ти сам підтягуєшся до того рівня, починаєш займатися, здорову їжу їсти, там, спортом займатися так само. І так само спілкування з людьми, тобто є в мене така, можливо, трошки наївна віра в канадське суспільство, що воно все-таки підіймає людей трошки, робить людей добрішими.
Мгм. Зрозуміло.
І тому ось такі, ну, речі, що там тут все, все погане, все, все, воно, перші реакції можуть бути негативними, але коли людина поживе в цьому, там декілька років, адаптується, знайде роботу, оці можливі такі негативні вислови пов'язані з тим, що люди, люди реально там їм важко, і вони доводиться виживати, працювати за копійки на якійсь поганій роботі, survival job, не мати нормальної англійської, жити в якомусь бейсменті. Ну, тобто ці люди, ну, коли життя налагодиться, коли все там через два, три, там, чотири роки, кожного по-різному, коли вже піар буде на руках, коли, ну, в тебе вже все є, ти вже оканадився, ти зовсім по-іншому будеш дивитися на речі. І вже не буде такої агресії, такої прихованої і неприхованої.
Мгм.
І, до, до речі, така доволі відома агресія українців стосовно індусів, там, то есть, різних національностей. Це, це дуже натурально насправді, коли людина все життя прожила, бачачи однакових людей, приїжджає сюди, і тут усі різні. І різні кольори шкіри, і різні віросповідання, і все різне. І ти просто на, на такому підсвідомому рівні боїшся цього. Це, ну, ксенофобія, вона реально це фізіологічна реакція дуже часто. І коли людина в цьому поживе, вже привикне, звикне, трошки себе побореться, такі низмені інстинкти, і вже буде трошки по-іншому відноситись до людей.
А от, дякую, цікаво ще з приводу того, що українці новоприбулі, які приїхали, у них, здається, начебто все легше, простіше, ніж от у людей, які приїхали раніше, потом і кров'ю це все добивались, ніяких там допомог, нічого. От як представник <laughs> людей, які вже тут місцеві, можна сказати, скажи, як це взагалі? Це образливо, не образливо?
Да немає ніяких допомог. Ні, ні, не було ніколи їх не було і зараз немає.
Що ти думаєш?
І навіть той CUAET, ті три тисячі доларів, що давали, це копійки. Це peanuts, які люди витратили там за два, два місяці свого життя в Канаді, можливо, і там за два тижні. Ну, тобто, ну, Canada дає можливість тобі працювати, Canada дає можливість тобі заробляти, безпла-, безкоштовно лікуватися, відправити дітей до безкоштовних нормальних шкіл, допомогти тобі розвиватися, там, піти навчитись на кого завгодно. Це все Canada надає, тобто нормальне здорове суспільство. А те, що тобі там, як в Німеччині, українці попереїжджали, і там вже ці три роки, поки війна, живуть на ті пособія, і ніхто і працювати навіть не пробував. Ну, не всі, але багато людей просто сидять, протирають штани, ну, деградують фактично. А, то Canada, ну, це, ну, спонукає людей все-таки якось рухатись, чогось досягати, купувати нерухомість собі там, і так далі, і тому подібне. Тому, ну, канадське суспільство, воно, ну, таке доволі, ну, так, заставляє людей трошки рухатись. І це, я думаю, це непогано, тому що такі нахлєбники, <laughs> такі иждивенці, які поприїжджають, будуть сидіти на всьому хорошому, це не є добре для суспільства і для країни в цілому.
Так, друзі, зараз ми перейдемо знову дивитись відео далі. Ще буде багато цікавого про подробиці і про YouTube також. Далі буде багато ще цікавого. Зараз трішки реклами. Останнього разу, коли я розповідав про Сашка, в коментарях дуже багато людей написали: ой, крипта це е, неможливо там заробити, лохотрон і так далі, і що це взагалі фірма лохотрон, е, і все, все в такому дусі. Я, коли записував минулу рекламу, я якраз був у Франції, у моєї сестри. Ви можете подивитись десь ось тут відео про це, як я був у неї в гостях. І як виявилось, вона проходить навчання у Олександра в їхній компанії, в їхній школі. І насправді вона дуже задоволена, там є дуже багато інформації про криптовалюту, про монети, у них щодня відбуваються якісь зідзвони з групами, є телеграм-канал, де публікують різну-різну багато корисної інформації. І моїй сестрі подобається цим займатися, подобається розбиратись в крипті, вона це робить, навчається і дуже задоволена цією школою. До чого я веду? Я хочу сказати, що, звичайно, що якщо ви підете в школу, де навчають трейдингу, навчають праці з криптовалютою, що це таке взагалі криптовалюта, як на цьому заробити, Якщо ви думаєте, що ви підете туди, отак класнете і заробите мільйон, просто так, ні за що, такого не буде. Звичайно, треба навчатись, треба вкладати свій час і навчатись цьому. За просто так нічого не буде. Це не лотерейний білет, це робота, це знання, які ви отримуєте. І багато людей писали там е, в коментарях також: ой, це ж треба навчатись, це ж треба витрачати свій час. Звичайно, треба витрачати свій час. В будь-якій праці, на звичайну роботу плиточку ідемо класти, треба навчатись. Просто так ви не будете майстром з плитки. Так само і тут, щоб добре знати цю справу, потрібно навчатись. І насправді набір в групу до Олександра він обмежений. Тому дуже скоро Саша проведе знову майстер-клас і розповість, як заробити свої перші тисячу доларів на криптовалюті. Що ви дізнаєтесь на цьому ефірі? Ви дізнаєтесь п'ять простих способів заробітку без вкладень і досвіду у дві тисячі двадцять п'ятому році. Аналіз монет, які можуть зрости в три або тридцять разів. Покроковий план доходу до п'яти тисяч доларів щомісяця. десять помилок новачків, які призводять до втрат. Сфера криптовалют – це не міф, а це реальна професія, яка дозволяє заробляти на відстані. Є дуже багато людей, які заробляють на трейдингу, на криптовалюті, довгостроково чи короткостроково заробляють і живуть у різних місцях, таких як Балі і так далі. Це не просто міф, а це звичайна робота, де навчають. І дуже важливо знайти правильну школу, де працюють професіонали, які знаються на цьому і які можуть розповісти дійсно, як на цьому заробляти. Так от, школа Олександра – це саме та школа. Переходьте за посиланням в описі під цим відео або скануйте оцей кю ар-код, щоб перейти на майстер-клас і дізнатись, як ви можете змінити своє життя. Одразу після реєстрації Олександр відправить вам бонус в Телеграмі три перевірених способи, як заробити в криптовалюті від півтори до десяти тисяч доларів. Якщо вам цікава сфера криптовалюти, не втрачайте зараз шанс дізнатись, як змінити своє фінансове майбутнє і отримати життя мрії. Я просто чому питаюсь, бо ну, я чув час від часу <laughs> такі е, слова від людей, які вже тут давно живуть, що типу от в наш час було дуже тяжко, сюди приїхали, ми тисячі витратили, ніяких курсів там нічого не було, от ми вигризали. Тому я от вирішив запитатися.
Ні, насправді, ну, це, це дуже індивідуальна реакція конкретних людей, які мають, скоріш за все, таке совкове, таке радянське мислення. Це люди, які ще при ковбасній еміграції сюди приїжджали, там, коли вони там двадцять-тридцять років тому, коли ще був Радянський Союз, або коли він тільки завершився, і вони, вони трошки, ну, вони трошки потеряні, я б так сказав. Вони, і ось ця така, такий закидон, типу, от, ми тут наїлись, черпнули говна лопатою, тобі треба зробити те саме. Це є Абсолютно така ущербна ідеологія, які, якщо ви зустрінете таку людину, я би краще взагалі з нею не спілкувався. Сказав, іди ти нахрен, да і все. Ну, тобто, тут, ну, треба, завжди треба обирати, з ким тобі комфортно, з ким тобі людина, яка тебе буде спонукати якось розвиватися, ну, рухатись вперед, а не буде тобі тягнути назад там, і розказувати тобі, та ти нічого не доб'єшся, та хто ти такий, тут в тебе немає освіти, в тебе немає англійської мови, в тебе немає грошей, сиди ото на, на прибиранні домівок і все життя будеш там працювати. Ну, ну, з такими людьми, якщо зустріне, якщо це горе, якщо це родич, <laughs> але якщо це, ну, якісь ваші знайомі, то тікайте з них якомога швидше і подалі. Вони вам точно добра не, не, не порадять.
<laughs> Да, дякую за пораду. М, Таке останнє питання. Мене цікавить, як, е, колега колегу, блогер блогера. <laughs> Чому ти займаєшся ютубом? Я знаю просто, що канадський ютуб <laughs> і взагалі це не благодарне діло, і ти витрачаєш більше сили, енергії, ніж якогось профіту отримуєш. Тобто це більше як хобі, і мені цікаво, ти вже просто дуже довго цим займаєшся, і мені цікаво, як ти, чому, чому, як ти став на цей шлях?
Да, каналу, каналу вісім років було в січні, в кінці, в кінці січня було вісім років канал. Ми почали робити буквально через два роки, як переїхали до Канади, і ідея була, поки ми щось пам'ятаємо <laughs> про перші кроки, про все-таки про адаптацію, імміграцію. Ми займалися самі своїм кейсом, ми не користувалися міграційними консультантами. Тобто було про що розповісти. І ми з дружиною почали робити ці відео, ну, як хобі. І воно в такому режимі існувало до дві тисячі двадцять другого року, коли в мене там було лише вісім тисяч підписників на каналі. Тобто були періоди, коли я там по півроку мог, міг взагалі нічого не викладати. Ну, тобто, щось робив, щось, ну, таке був, ну, хобі, нічого крім хобі.
Мгм. Мгм.
А потім, коли прийшла війна, і в мене, ну, виникла реальна потреба якось допомогти людям, і я це почав робити там ці про CUAET, про як податися на CUAET, там найпопулярніше відео на каналі, там чотириста тисяч підписників, про переглядів саме було, як, як заповнювати форму на CUAET.
Мгм.
А, і потім просто от, я відчував, ну, війна, ця вся істерика, хтось по-, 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 по-різному реагував. Я відчував, що мені ось треба висказати, треба розказ-, розповісти людям, які переїжджають, дуже багато людей переїжджало, про перші кроки, все таке. Ну і воно, ну, це дало поштовх каналу, там, з восьми тисяч там, до сорока, ну, там трошки зараз підростає, зараз п'ятдесят п'ять приблизно, п'ятдесят, п'ятдесят шість тисяч підписників. А, і це, ну, в, в один день я, я навіть це вирішив зробити це основним моїм заняттям. <laughs> Я втратив роботу через те, що я дуже багато робив відео на Ютубі, я забив на роботу в перший рік, коли війна була, я тупо перестав працювати. Мій начальник сказав, що goodbye. <laughs> І я рік сидів, я займався лише там Ютубом, там отримував страховку unemployment, і там на Uber підробляв і там далі. Ну, тобто робив більше, як зробив YouTube своїм бізнесом. І, в принципі, мені він дозволяв заробляти там не так, що прям дуже багато, але, ну, достатньо непогані гроші для того, щоб підтримувати родину. Зараз в мене є основна робота, але YouTube я продовжую вже не в таких об'ємах, трошки вже перестав там робити імміграційні відео, там про перші кроки, вже, вже роблю такі речі цікаві вже людям, які вже приїхали до Канади. Наприклад, там про історію успіху або про новини. Ось сьогодні буде у мене відео про, да, що коїться в Канаді і не тільки в Канаді. Потім у мене ось фінанси, я розпочав нову серію саме про фінанси, про інвестування, про ті речі, про, про інвестиції в Канаді я почав дізнаватися лише десь через чотири роки, як приїхав. Тобто це не дуже легкі теми, і якщо, ну, люди не, не відразу до них приходять, тому, ну, треба такі речі людям розповідати. А, ну і потім, ну, взагалі, ну, ну, YouTube – це велика клієнтська база, якщо так казати чесно. У мене є там свій побочний бізнес, також я його нещодавно став робити. Це я отримав ліцензію моргідж-брокера. Тобто, якщо треба купити нерухомість, можна звернутися до мене за ставками по кредитах, можу допомогти взяти кредит. А, і це, ну, в принципі, також може, ну, як працювати. Ну, мені цікаво робити це, мені цікаво спілкуватися з людьми, англі... українську мову <laughs> тренувати, тому що, ну, канал мій був російськомовний дуже довго, там, лише останні три роки я роблю відео на українській мові. І це, напевно, також дало, ну, поштовх для, для розвитку. Є там ідея зробити англомовний канал, але, напевно, там як зараз розвивається Artificial Intelligence, скоро там буде на, на, на льоту перекладати, <laughs> немає сенсу мучитись. Скоро воно буде само, само на англійській мові замість тебе розповідати. Ну, тобто, планів достатньо багато, мені цікаво і, ну, справді цікаво, щоб людям було цікаво. Це також важливо.
Супер, дякую. І так, я теж, я починав дивитись твій канал ще російською мовою, потім якийсь от такий момент, і хоп, перейшов на українську, і це було дійсно, це було класно, <laughs> насправді. Ти бачиш приклад, що от людина перейшла, у мене багато просто друзів, знайомих, також російськомовних, дуже безліч людей перейшло на українську мову в повсякденному житті, і, в принципі, у мене це надихає, що люди хочуть якось е, змінитись.
Ну, у мене є така думка, яку я казав на каналі своєму декілька разів, що якщо ти вдома, там, в родині, спілкуйся на якій завгодно мові, хоч на японській. Ну, тобто це твоя особиста справа. Але якщо ти робиш на широкий загал, на аудиторію людей, які тебе бачать, то робити відео на мові загарбника Ну, не дуже етично. Ну, тобто це, ну, просто мене вивертає від цього, що я буду, ну, тобто я буду краще розвивати український контент, щоб людям було цікаво дивитися саме український контент. Бувають виключення, напевно. Ну, в мене там було декілька відео з імміграційними консультантами. Ну, якщо дівчина народилася в Ізраїлі, жодного разу ну, ну, по-українськи не може, а єдина мова, що на якій вона з акцентом розмовляє, це російська. Ну, що я, що я з цього, з цього пороблю? Ну, але це, це є виключення, не більше. Але якщо ось, справді, якщо, ну, спілкуватися з людьми, ну, краще все ж таки, ну, доносити інформацію на українській. Моя така особиста
Так, погоджуюсь. І, до речі, цікаве це питання з приводу того, що тут же це ж Canada, це ж не... Ну, тут багато і різних національностей з Молдови, з Грузії, там, з Узбекистана, Азербайджана і так далі. І багато людей говорять тільки російською мовою, не гов... ну, або російською і англійською, якщо вже давно тут живуть, не говорять українською. І ти якби починаєш там спілкуватись російською, і просто шквал таких емоцій, е, е, з, ну, там, з Ютубу від українців, що от російськомовні, хоча людина там підтримує Ukraine, е, ну, і словами, і якимись піснями.
думка. Ну, це, це травма, розумієш, це тупа травма у людей, яка не лікується нічим, крім часом. Тому я думаю, що, ну, це, це, ти нікого від цього не втечеш. Ти знаєш, що в, в Сполучених Штатах до Великої вітчизни, ну, до, до, до Другої світової війни у них там було сотні газет, радіостанцій на німецькій мові. Там половина штатів має німецькі фамілії. Коли навіть е, в Канаді було місто Берлін, <laughs> Кітченер зараз воно. Його перейменували в Берлін Кітченер. Ну, це було ще при Першій світовій війні. Тобто, коли в тебе, ну, тобто, зараз немає такого в Америці. Тобто, там вже ніхто не розмовляє англійською, німецькою мовою. Вони всі перейшли на англійську. Так само і, ну, нехай світ забуває російську. <laughs> Моя така думка. Пусть, ну, нехай вчать українську. Ну, думаю, що коли український флаг буде десь над Кремлем майоріти, <laughs> це то точно не завадить.
Мгм. Так, супер. Е, дякую велике за запитання. Мене, мені просто було цікаво <laughs> дійсно про, про YouTube і про м, людину, яка вже тут живе давно, спілкується з українцями. От такі думки. Дякую величезне. Друзі, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь і переходьте на канал десять хвилин про життя в Канаді. Дуже актуальні теми, цікаві теми і про інвестиції, і новини. Я сам дивлюсь новини час від часу, <laughs> тому що те, що коїться зараз тут між Канадою, США і взагалі у світі, є багато цікавого і якби такого, що нам дійсно треба знати, хто живе в Канаді, наприклад.
Ну, да.
Тому переходьте, підписуйтесь, дивіться.
Дякую, дякую тобі, Даніл.
Всім, всім глядачам обов'язково підписуйтесь на наші канали.
Так.
І до нових зустрічей.
До нових зустрічей. Всім па.
Пока-пока.